Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку розгадати. Це риба. Він не ходить, а задкує. Рибка з нього, знай, кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися? Це рак. Я ж не звір, а просто риба, хоч зубів у пащі тьма. В мене є єдина хиба, друзів змалечку нема. Акула. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Медуза. Ляже й спить на глибині, шаром мулу на спині, тільки вуса повертає. Що навколо, все він знає. Сом. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. В річці всі від неї плачуть. Щука. Дуже любить приставати, кров з людини попивати. Як посолиш, відпаде, знову часу свого жде. П'явка. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає, схожий зовні на змію. Має чималу сім'ю. В'юн. Плащ зелений одягає і по березі стрибає. Там, де річка, став чи рів, справно ловить комарів. Жаба. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, плюскоче, певно, грати з нами хоче. Та не упіймаєш, зась, утече пруткий. Карась. Не сумує синє море, бо живе там рибка невеличка та стрімка, як циркачка вигляда.
Рибка клоун. В морі риба. Невелика, не мала, дуже схожа на млинець. Хто спіймає – молодець. Це риба камбала. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео.